Мамо моя, як покличу, на крилах летиш, знаю я, ти ночами не спиш, і безмежну любов є твоя, все тому, що ти мама моя.
Магію піску демонстрували діти в Ужгородському скансені. Створювали найрізноманітніші за темою й стилями насипання піску роботи. Чим дітей приваблює пісок?
Що він отак от розсипається, як е, з, з моря. І ним дуже приємно малювати, бо він дуже м'який.
Я готував пісочну анімацію
Про що вона? Що там зображено?
про маму і дітей.
Чи цікаво тобі працювати з піском?
Цікаво,
Чому? Розкажи.
бо він м'який.
Ну, а це малювання не як фарбами, а цікавіше набагато. І е, можна зробити і темніше, і світліше, і е, різні техноло... е, <laughs> і різні техніки е, насипання піску. Е, дуже цікаво. Можна там підняти вище руку, і буде як сонечко малюватися. Е, Він буде відскакувати від стола і буде малюватися як сонечко, або пальцем просто. Е, багато є.
Також учні й викладачі студії пісочної анімації готували впродовж трьох місяців виставку пісочної графіки «Відображення». Зберегти такий вид мистецтва можна лише в світлинах. Віддруки й запропонували глядачам.
В пісочній анімації кожен може проявити себе по-різному. Може бути пісочним графіком, та як художник, який працює в техніці пісочної графіці і робить картини саме. Ми їх фотографуємо і роздруковуємо на цупкому матеріалі, тому що іншої можливості зберегти, на жаль, це крихке мистецтво немає. А також кожен художник може відчути себе трошки режисером, вигадати якусь історію, яку можна намалювати наживо, або зробити пісочну анімацію. Тобто можна проявити себе по-різному, як художник, як актор, як режисер. І в цьому, я вважаю, така особливість і дуже велика цінність пісочного мистецтва для дітей, тому що вони обирають, ким їм бути саме зараз, і це дуже доречно для них.
Одні створювали з піску картини, інші забезпечували музичним супроводом.
My world, and beautiful and oh, and say hello, hello, hello.
Коли поєднується декілька різних мистецтв, це дуже класно, тому що це завжди цікавіше сприймається, це гарніше виглядає. Я сама прихильник того, щоб завжди поєднати музику з танцем, музику зі словом, а тут взагалі з пісочним мистецтвом, як малюють піском, завжди хочеться щось на фоні послухати, воно краще сприймається, лягає, да, коли звучить якась музика, а живий виступ – це взагалі ще краще.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Є моменти вокальні такі досить складні, але так загалом ця пісня така. Дуже легка, але дуже лірична. Така. З дитинства мріяв співати, люблю сцену, ну я <laughs> кайфую, коли на сцені виступаю. От, в майбутньому хочу зв'язати своє життя з музикою, писати свою музику, створювати свою музику.
За свою працю діти отримували не лише оплески, а й нагороди.